Вітаю! В цьому відео я хочу показати вам, як я зберігаю взимку віолу, що була висіяна влітку. Саме цю віолу я висівала 20 серпня, тоді стояла неймовірна спека і мені доводилося застосовувати різні підручні засоби для того, щоб якось охолодити повітря навколо проростаючої віоли. Про всі нюанси та складнощі висіву віоли влітку ви можете подивитися у моєму відео, яке присвячено цій темі. Ось так виглядала моя віола 24 жовтня, і вона на той момент була вже готова для того, щоб її висаджувати чи просто в грядку, чи заносити в теплицю для подальшого зимового зберігання. Мені не дуже подобалося, що вона не достатньо наростила зеленої маси. І за умов холодної погоди вона вже зупинила свій ріст. І от для того, щоб дати їй можливість ще трошечки підрости за осінь, і для того, щоб вона зацвіла навесні рано, я вирішила зробити конкретно під віолу теплу грядку. Як я її робила, також можна подивитися у відповідному відео. Але ж, як ви знаєте, святе місце пусте не буває. На цій грядці я вже і висадила також і полуницю, і цибулю. І чому саме я так зробила, ви побачите далі у відео. Спочатку я вирішила, що перевалю просто віолу у ґрунт, а потім подумав, зрозуміла, що мені ж її потрібно буде потім навесні знов викопувати і знов перекладати в стаканчики для того, щоб везти на базар. А при затяжній весні мені доведеться викопувати знов таки ж віолу, перекладати її в стаканчики, і ці вже стаканчики з віолою ставити у теплицю, що обігрівається, для того, щоб пробудити її, щоб вона зацвіла. Тому було прийнято таке половинчате рішення зробити так, щоб і коріння мало змогу розвиватися в ґрунті, щоб воно не відчувало ніякого браку простору, але щоб і віола залишалася в стаканчиках і була захищена від морозів. Для цього я повністю заглубила стаканчики з віолою у ґрунт. І тепер я спокійна, в мене вже і коріння розвиваються, і вологи там достатньо в ґрунті, і стаканчики, коли хочу, тоді можу дьорнути з цієї грядки. Забула сказати, що в мене в цих стаканчиках дуже такі великі отвори унизу, тому і коріння легко виходить з них. Саме цю віолу я висівала 20 серпня. Друга партія в мене була висіяна 1 вересня. І так як в мене це ранній дуже висів, я маю надію, що вона і рано навесні зацвіте, і я її приберу, зможу реалізувати. А вже полуниця, яка висаджена рядом, цибуля, яка почне проростати навесні, вони вже будуть самі по собі рости, і така цінна грядка не буде пропадати. Для того, щоб вберегти віолу від гнилі, я обробила її світчем. Сам ґрунт в теплій грядці в мене заправлений всіма добривами, які потрібні.
І тому в самі горщики я ніякі добрива не додавала і пролила просто чистою водою. Спочатку я віолу нічим не накривала, бо стояли доволі такі теплі дні. Вона добре почала рости, це було одразу видно. А потім, коли вже почалися такі невеличкі мінуси, то я прикрила трошечки так агроволокном її. Але вдень я знімала це покривало. Бо більше за всього я боялася того, щоб вона не спріла і не почала хворіти, тому що віола дуже гостро реагує на брак вентиляції. І поки були сонячні дні, я намагалася як можна більше дати їй повітря. Якщо ж ви вирощуєте віолу для власних потреб, тоді не потрібно морочити голову з закопуванням оцих горщиків. Достатньо просто перевалити чи пересадити віолу, розпікірувати її у ґрунт і забути про неї до весни. Пройшло більше ніж 2 тижні з того моменту, як я вкопувала ці горщики. Це вже 13 листопада, і віола дійсно наростила, як я і хотіла, зелену масу. Видно, що вона вже така пухкенька, і більш того, вона почала цвісти. Помітила це я зовсім випадково, коли знімала відео. Ось тут бачу, що був червоний бутон, але його хтось з'їв. Оце мене тривожить, що це за така зараза, яка поїла мою першу квітку. На сонці та прохолоді кущі стали, дивіться, які набиті. Вони дуже розгалуджені і такі дуже-дуже приземисті. До речі, це сорт Матрікс. Кінець листопада, вже почалися потрошку насуватися морози, і мені довелося накрити плівкою оцю мою теплу грядку. Тобто над віолою вже два шари. Перший – це агроволокно і другий – це плівка. Для того, щоб знов-таки ж вона не попріла, я, коли є можливість, завжди провітрюю навіть у морози цю грядку. Залишаю відкритим один торець і відкриваю протилежний, для того, щоб утворився такий гарний протяг і волога хоч трошки випарувалася із-під плівки. Нагадаю, що це 25 листопада, і віола добре перенесла морози, звичайно. Їй тут тепло, затишно, квітка наростає, цвіте, листячко поки що ніяких ознак хвороб не показує. Ото валяються листочки з квітки, яку, як я казала, хтось поїв. 13 грудня випав сніг, але не дуже холодно, морози такі невеликі, до 3-4 градусів, ну, вночі трошки, може, більше. Дивлюся, що там з моєю віолою. Бачу, що все зелене. Почали бутони інтенсивно викидуватися. Квітка наростає.
Ознак хвороб нібито нема, не бачу. Бачу, що в кожній квітці по два вже є бутони. Тобто віола всередині грудня ще вегетує і потихеньку нарощує і зелену масу, і квітку закладає. Це в мене зійшла рукола, було трошки насіння, я їх туди кинула. Але великих морозів ще не було, ще зима попереду. Тому підписуйтесь на канал, я буду показувати, як віола перенесе морози і чи зацвіте вона навесні. А зараз поки залишу на провітрювання цей тунель. Віола перенесла і снігопади 6 грудня, і відлигу 13 грудня. І коли остаточно вже сніг розтаяв, 28 грудня я вирішила приїхати і перевірити, що там з моєю віолою. Бачу, що вона наростила трошечки і зеленої маси, і бутони, і квітка стали більші, і самих бутонів бачу, що стало більше. Я таким чином ніколи не зберігала взимку віолу, яка висіяна влітку. Завжди вона в мене стояла просто неба. Я її намагалася завжди прикрити снігом, і так вона витримувала морози мінус 12. А в цьому році вже вирішила зробити от такі експерименти і зберегти її на теплій грядці. Віола більш пізнього висіву зберігається в мене по-іншому. Про це я покажу у наступному відео.